Друзі, це соціальний проект «Добра кава», і ми в ресторації «Опал». У нас сьогодні чудова гостя, це Уляна Молчко, доктор філософії, доцент Дрогобицького педуніверситету, правильно?
Так.
Викладач. Бажаю здоров'я, пані Уляно, дякую, що завітали.
Дякую. Дякую за запрошення.
Так, ви займаєтеся освітою, музикою, так?
Так, працюю багато вже років, понад 30 років в сфері музичної освіти, української культури.
Угу. Так, розкажіть, будь ласка, як починався ваш творчий шлях як людини, пов'язаний з освітою?
І найперше, що я завжди тішуся тим, що я народжена в місті Стрию, що я є стриянка, і отримала дуже гарну музичну ґрунтовну освіту. Ну, звичайно, в загальноосвітній школі номер 10, але також і паралельно навчалася в Стрийській дитячій музичній школі, де моїми викладачами були дуже знакові постаті. Це викладач фортепіано Леся Іванівна Білик і викладач сольфеджіо музично-теоретичних дисциплін Ольга Євгенівна Винницька. І, власне, ці люди дали той поштовх, що в 14-річному віці виявили мій талант до музики, до гри на фортепіано, і так мене спонукали до того, щоб я продовжила навчання, знову ж таки, в дуже такій знаковій альма-матер, це Дрогобицькому музичному училищі. Сьогодні це Дрогобицький музичний фаховий коледж імені Василя Барвінського, де моїми викладачами були дуже такі строгі професіонали, фахівці. Це викладач фортепіано Віра Степанівна Козлова, це викладач камерного ансамблю Людмила Іванівна Садова, а також низка викладачів теоретичних дисциплін. І хочу я відзначити такого викладача, як Ярослава Бодака, який прищепив любов до історії музики, ну і потім вже згодом на сьогоднішній час до історії української музики. І так як я проявляла такі виконавські здібності, добре вчилася, то вдосконалюватися свій фах, музичний фах я продовжила у Львівській державній консерваторії імені Миколи Лисенка.
Угу.
І надзвичайно завдячую цьому, можна сказати, храму музичної освіти в нас тут як в Галичині, і в Україні, і в європейському просторі, оскільки я здобувала фах гри на фортепіано і вдосконалення у відомої народної артистки, колишньої ректорки Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, це Марії Тарасівни Крушельницької, яка нещодавно відійшла вже в засвіти.
Ого. Саме прізвище Крушельницька, то це...
Чудовим, так, Марії Тарасівни Крушельницької.
А це родичка Соломії Крушельницької?
Ні, це є паралельно лінія такого письменника Антіна Крушельницького і Лариси Крушельницької, це така родина іншого напрямку.
Ага. Я думав, просто десь далеко-далеко там. Угу. Угу.
І прекрасним моїм викладачем з концертмейстерського класу, це Ярослава Степанівна Матюха, заслужена артистка України, колишня завідуюча кафедрою концкласу, дружба <laughs> з якою і таке творче спілкування, і чисто людське триває і по сьогоднішній день. І я, завдячуючи цим людям, знайшла себе як викладач фортепіано і в педагогіці, і в виконавстві. А також згодом я почала працювати і в сфері історії української музики. І тут, звичайно, я низький уклін хочу також виголосити сьогодні своєму педагогу, докторці мистецтвознавства, академіку Любові Олександрівні Кияновській, яка прищепила, власне, любов до дослідження, до дослідницької діяльності.
Угу.
Ну і так життя повернуло, що стрийська земля мене покликала знову після закінчення навчання в консерваторії, я знову повернулася на Стрийщину і розпочала свій шлях в Лисятинській дитячій музичній школі, яка також стала таким своєрідним ґрунтом для свого розвитку, свого потенціалу, для тих талантів, які надало мені Боже провидіння. І оскільки тоді на той час були такі викладацькі конкурси популярні, і, власне, від школи я розпочала виконавську діяльність в складі фортепіанного дуету. До цього складу я запросила свою тепер колегу з Дрогобицького педагогічного університету, це доцента Олександру Німилович, і ми впродовж 25 років займалися виконавством в цьому, власне, напрямку інструментального ансамблю. Ну, в 90-му році я перейшла на роботу в Дрогобицький педагогічний тоді інститут, а сьогодні це вже університет. І от по сьогоднішній день я працюю в цьому прекрасному закладі, Франковому краю, які шанують Івана Франка, який, власне, наш колишній факультет музично-педагогічний, потім він мав статус навчально-наукового інституту. Тепер ми приєднані до факультету початкової освіти, власне, дав оті такі можливості для творчого росту, бо дуже важливо творчій особистості мати оцей ґрунт, мати умови для того, щоб от відчуття життя крізь мистецтво мало змогу вираження. І тут, власне, Дрогобицький педагогічний наш університет дав оцей мені поштовх, цей ґрунт для росту у різних сферах, і в педагогіці, як викладача, ну а згодом і доцента нашої кафедри музично-теоретичних дисциплін і інструментальної підготовки. Згодом як науковця побудив мене до цієї сфери діяльності. І в цьому плані дуже мені цікаво працювати. І також виконавством, яким я займалася 25 років, я вже сьогодні говорила, у складі фортепіанного дуету, і ми дали численні концерти як в Галичині, ну, так і мали нагоду виступати в Мюнхені, брати участь в такому фестивалі Дні української культури, який, власне, Українське товариство в Мюнхені проводило на базі Вищої школи музики і театру, і мали нагоду там виступати і своє українське мистецтво транслювати в європейський простір.
Пані Уляна, я дякую вам за таку докладну представлення. У вас дійсно серйозний такий освітній, музичний, такий, як ми кажемо, бекграунд, серйозний. Але я хочу вас запитати, чи слухаєте ви зараз сучасну музику, яку транслюють, наприклад, по радіо, там, в мережах? І як вона взагалі вам, як людині з такою серйозною музичною освітою?
Сучасна музика, будемо сказати, такого академічного напрямку,
Ні, я маю на увазі про естрадну.
естрадна музика. Ну, мене більше цікавить така напрямок в естраді більш український.
Я розумію, та, але ну, то я український, так.
От. Так, український. І ну, мене навіть, знаєте, захоплює сьогодні і творчість таких молодих виконавців, зокрема, от випускниці Дрогобицького музичного коледжу, ім'я щось за ту хвилю забула, Опришко її, яка має псевдо Клавдія Петрівна.
А Клавдія Петрівна. Та вона на хвилі зараз.
І цікаво, знаєте, що її творчістю захоплюються і досліджують, чому саме в період російсько-української війни, власне, зросла ця постать, і її творчість, її пісенна творчість має таку широку популярність. Зокрема, такий доктор мистецтвознавства з Києва Богдан Сюта, також виходець з Дрогобицької музичної наукової школи, досліджує цей феномен. І я є також на стороні його позиції, оскільки каже, що, власне, суспільство прагне от такої ліричної музики, прагне тих тем, яким вона піднімає.
І що він каже? Угу.
Хоча дуже багато в соціальних мережах були.
Ну, скажіть, а хіба там є якісь теми? Мені здається, там просто, ну,
Ну, нічому, вона, от, наприклад, піднімає, про кохання вона співає, про взаємовідносини крізь призму молодої людини.
слова звичайні.
Вона піднімає от, дуже така цікава за темою пісня «Імператори». Це практично алегорія з нашою сучасністю.
Угу.
Принаймні я це сприймаю і з тим політичним естеблішментом, який є сьогодні, тобто крізь призму молодої людини.
Ну так.
І та кількість переглядів, які є в соціальних мережах, засвідчує, що це мистецтво є затребуване і це мистецтво є ну, тобто, потрібне.
Угу.
І в цьому плані, ну, звичайно ж, і мене цікавить.
А як ви ставитеся до виконавців, от такі просто перекладають свої російські пісеньки на українську і називається нова прем'єра, там, ну, наприклад, там Ірина Білик, Тіна Кароль, там, ну, хто там, хто, кому не лінь, Віталій Козловський переклав якусь піно-коладу і вже хіт там всіх.
Ну, я не дуже добре до цього <laughs> відношуся, до цих.
<laughs> Ну.
Я так не дуже до цього позитивно. Ну, вже як пісня вийшла, який, як то кажуть, корабль.
Угу. Просто розуму не вистачає щось написати своє, а от перекласти, що там через Google.
Ну, тут дуже до текстів, знаєте, треба відноситися сьогодні відповідально, так, таке слово є, відповідально, тому що слово має свою енергію, має своє значення і западає в свідомості людей.
Угу.
Тому до поетичного слова, до вибору текстів виконавці мають відноситися дуже відповідально і думати як і за римування, як і за змістову основу.
Угу.
Тут відповідальність все ж таки лежить на виконавцях. І бачите, тепер такий досить вільний простір і для транслювання, розумієте, і для транслювання свого мистецтва.
Що можна писати все, що хочеш, так? Ну так.
Ну, найперше, така дуже, ну, ганебна, <laughs> знаєте, фраза, яку болить і доторкає, що не какая разниця. А власне, є тепер дуже велика різниця.
Ну так.
І наше сьогодення нам сьогодні це представляє, що різниця є. І культура – це є дуже велика і дієва зброя, за яку сьогодні наші хлопці стоять.
Ну, пам'ятаєте, вибачте, нам колись казали, яка різниця, на якій вулиці ти знаходишся і так далі.
Та, або ще ганебніший вислів «мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз». Оця плеяда, ця епоха людей, що вбивали людям в голову.
Ну так.
А рідна земля дуже велике значення має. І мені дуже, я така горда сьогодні за цю ну, молоде покоління, яке ну, навіть і серед студентської, розумієте, сфери, все ж таки дехто покинув навчання і пішов захищати свою землю.
Угу. Ну а як же? Молодь завжди є рушійна сила, так?
Розумієте, молодь є рушійною силою.
Так?
І для мене дуже є важливо, бо я працюю з студентською молоддю, і мені цікаво і важливо прищепити їм цю, найперше, любов до української культури, тому що саме наш вуз, саме наш факультет є отими трансляторами української культури.
Угу.
А як ти глибоко не знаєш свого, то, звичайно, що не маєш того ґрунту. І дуже важливо, щоб цей ґрунт української культури був міцний в нашої молоді, і ми маємо цю молодь.
Ну так.
Я горда за цю молодь, я це можу стверджувати. Ну і, звичайно, що естрада – це є таке більш, може, легше мистецтво для того, щоб доносити до ширших таких мистецьких сфер, до народу свої думки.
Угу.
Але воно має бути дуже виважене і дуже продумане в змістовому плані.
Пані Уляна, і до завершення нашої такої коротенької бесіди від вас, від людини, знаючої в мистецтві, в музиці, побажання для всіх людей, зокрема для молоді, для всіх, хто, можливо, ще не визначився, ким він хоче бути і так далі.
Ну, <laughs> найперше, я хочу побажати всім, і так більше можу звернутися сьогодні дійсно до молодого покоління, слухати от своє серце і не вибирати якихось сьогодні так званих модних напрямків в окресленні свого професійного шляху.
Угу.
Тому що Бог дав людині, ну ми всі знаємо притчу про таланти, і дуже важливо є розвинути цей талант, знайти, відчути цей талант і розвинути цей талант.
О.
І дуже багато є випадків, коли все ж таки люди ризикнують молоді з тих обраних шляхів, а навертаються до того, до поклику серця, до, наприклад, хтось має бажання до творення музики, до пісенної музики. Ну, в мене дуже гарний от фортепіанний клас є, дійсно, де прийшли студенти, які знають, чого хочуть, які хочуть розвиватися. Тому я найперше молоді хочу побажати розвиватися. Але сьогоднішній час є дуже складний, і багато молодь виїжджає, розумієте, виїжджає здобувати десь фах і вважають інколи, що європейські чи якісь інші вузи є кращими.
Угу.
Ні, наша мистецька освіта є дуже доброю, і взагалі освіта в таких класичних університетах є якісною. Тільки нам треба пережити оці дійсно дуже складні часи цього воєнного лихоліття і всім будувати і розвивати рідну землю.
Так і буде, друзі. Як то кажуть, з Богом до перемоги, друзі, приходьте і ви у ресторацію «Опал» на добру каву. Почуємось, побачимось. Дякую вам.
Дякую за запрошення.